Друзі, всім привіт! Сьогодні готую дуже смачні сирні кульки. І, звичайно ж, ключовим інгредієнтом в цьому рецепті буде твердий сир. Я беру хорошої якості, щоб він гарно плавився, і натираю його на ось таку тертушку. Ось так у мене вийшло. Далі беру 2 яйця, розділяю їх на білки і жовтки. Жовтки мені в цьому рецепті не знадобляться, їх можна буде використати десь в іншому рецепті. А до білків додаю трішки солі і взбиваю її до білої пінної маси. Ось така стабільна пишна маса виходить, яка прекрасно тримає форму і не осідає. Тепер сюди додаю муку, яку обов'язково потрібно просіяти, а також розпушувач для тіста. Потім цю масу треба гарненько рівномірно перемішати. Ось таке собі тісто виходить, до якого я додаю натертий сир і все ще раз гарненько перемішую. Тепер у мене вже виходить ось таке собі сирне тісто, з якого можна легко щось зліпити. Наприклад, ось такі кульки, які катаються доволі таки легко за допомогою ложки і рук. Формую кульки розміром з грецький горіх. Виходить їх приблизно 24-26 штучок. Все залежить від розміру кульок. Прямо до тарілки з кульками додаю паніровочні сухарі. І ось таким ось чином я їх там панірую. Не треба кожну кульку окремо панірувати в сухарях. Ось таким чином це робиться дуже швидко і легко. Далі в сотейник наливаю рослинну олію, чекаю, доки вона гарненько нагріється, і починаю там смажити кульки. Олії повинно бути достатньо, щоб кульки не лягали на дно, а то вони можуть там просто прилипнути. Також важливий момент, щоб олія була гарненько нагріта, но не перегріта, або навпаки, щоб не була недогріта, а то вони будуть у вас там просто варитися і набирати в себе жиру. Смажаться вони у мене на середньому вогні приблизно 2 хвилини. Навіть дивіться, самі перевертаються. Готові кульки викладаю на тарілку з паперовим рушничком, для того, щоб зійшла лишня олія. Подавати такі кульки краще теплими, але холодні вони також дуже смачні. Тому, якщо вам сподобався рецепт, то обов'язково його приготуйте, не пожалкуєте. Такі сирні кульки порадують ваших домашніх і можна навіть зробити їх на святковий стіл для того, щоб здивувати гостей. А якщо відео сподобалось, то обов'язково зберігайте собі та діліться ним у своїх соцмережах. Також підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока! Слава Україні!